Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
І сьогодні ми говоримо про наступне.
Цього тижня відбулася зустріч керівників фермерських господарств з народним депутатом України Олексієм Мовчаном.
Олексій Васильович прибув в Пришиб і прийняв зустріч, прийняв участь у зустрічі. Була цікава ділова розмова. Аграрії під час зустрічі з Олексієм Васильовичем Мовчаном підняли наступні питання. Зокрема, говорили про ціну, яка сьогодні не відповідає навіть нижче собівартості, тому ніяк реалізувати.
Про оренду землі.
Про оренду землі і е, говорили щодо землі про той закон, який вступив в дію першого січня двадцять четвертого року, який дозволить потім купувати, скуповувати землю там, і продавати і так далі. А аграрії переконані, що це треба зробити виключно через два роки після закінчення війни. І просять, звернулися з відповідним зверненням, передали звернення народним депутатам.
Можна було б дорожче повести і все. І відкритий у нас і валютний рахунок, все є, і транспорт свій є. Ми закупили автомобілі вже ну, нові, не нові, а хороші, Євро шість, щоб вже їхало. Але все, на цьому і кінчилося. І так ми і сьогодні продаємо тут на місці ті, хто беруть по цих цінах. Сьогодні що, пшеницю млин ще більш-менш можна якусь ціну, хоч чуть-чуть.
Класність.
Да, і все. І соя сьогодні так, що це в названні. А взагалі пшениця там третього класу майже нікого не цікавить. Другого.
Яка була красота. Забрали, бо одна була умова Європи, да? Асоціація, ну, це їхня була дуже велика вимога. Ми, і це ж дивіться, яка тоді була е, цепочка, так сказати. Оці двадцять відсотків ми напряму могли витрачати. Тобто ми П Д В в бюджет не платили, ми платили собі на спецрахунок. І ці двадцять відсотків ми могли витрачати знову ж на засоби виробництва, прямі затрати насіння, е, могли на заводи платити за що там, техніку,
Угу.
Г С М, мінеральні добрива.
Г С М, да. Тобто знову ж ця економіка, вона оживала за рахунок нашого цього П Д В.
Всеукраїнська аграрна рада.
Угу.
І ми звертаємося і до вже петицію двадцять п'ять тисяч набрали, і ще хочемо. Сьогоднішній день пропонує наша організація, щоб залишити сто гектарів в одні руки на під час війни і два роки після війни. На сьогоднішній день, як можна цей закон ось у двадцять четвертому році, він должен, через місяць він набирає чинність, десять тисяч в одні руки.
Угу. Да.
Як можна сьогодні пустити його у життя, як сьогодні окупованих країн, фермерів на війні, він же ж теж хоче щось купити, а він сьогодні захищає нас усіх.
Так кров
І, і території, як ті самі колеги наші на Херсонщині, які теж б хотіли б купити, а в них нема за що. Ми ще оце сьогодні, ми ще зараз трошки якось жаліємося, але в порівнянні із херсонськими колегами, запорізькими, тими харківськими, у нас все дуже добре в
Миколаїв, Миколаївський.
Да.
порівнянні з ними.
Угу.
Да, але ж все рівно і вони, ми спілкуємося, ми з ними спілкуємося, у нас є колеги там, де і той, і вони до нас і приїжджали, і допомоги, і все, але ж вони ж такі самі, як і ми.
теж не купимо.
От сьогодні ще ми, от сидячи, ми можемо трошки дозволити собі. Є жирова прослойка, те, що ви говорили. Як ви зараз ще виживаєте? Виживаємо, то що в нас ще запаси є. Ми купили техніку, ми, ми поробили бази собі виробничі, там, да? У нас є, але вони все, жирова прослойка все рівно ж кінчається.
Угу.
А сьогодні новостворені, там, які перед війною створилися, я взагалі не знаю, як вони виживають.
Зазначу, що зустріч відбулася у селі Пришиб, а організатором виступив директор агропідприємства «Відродження», помічник народного депутата Сергій Кузьменко.
Ну, взагалі досить плідною виявилась зустріч.
Да, ось дивіться, як оцінив цю зустріч сам Олексій Мовчан.
Мабуть, ця зустріч була більше важливою для мене, а не для них. Хоча взаємодія, вона, вона є корисною на будь-якому, на будь-якому рівні. І я думаю, що я почув якісний зворотній зв'язок про те, що відбувається в, на землі, да? Тому що сьогодні сільське господарство – це основа, основа сільської економіки, це основа регіональної економіки. Це дуже важливо для виручки валютної української, да, для розвитку експорту. Сьогодні ми чесно, відверто поговорили один з одним про те, як, що відбувається в країні, що відбувається з цінами на збіжжя, що відбувається з експортом, хто винний у тому, що експорт дуже складний, що реалістично можна зробити, чого не можна, на кого розраховувати в складних, в складних ситуаціях, ну і багато чого іншого. Ключове – це те, що Україна голодною не буде ніколи. І тому що у нас є дуже працьовиті, дуже активні підприємці, фермери, аграрії, які виборюють продуктивність кожного клаптика землі. Знаєте, і це таке, мені це нагадало виховання дітей, да? Ти все найкраще робиш. Да? Ти хочеш, щоб твоя дитина отримала, отримала все, що можна, що, все, що суспільство може надати. Те саме от вони у, у своєму ставленні до землі. Да? Хочуть найкращий урожай, хочуть найпродуктивніший, найцінніший. Да? От. Тому разом ми спілкувалися, шукали опції для розвитку е, сільського господарства в районі Кременчуцькому, в, ну, тут здебільшого були представники е, Ш, Пришибської громади, фермери, да, які працюють на Пришибській землі е, і, і, і в окрузі. От. Але це вже там енна зустріч, яку ми проводимо з Сергієм Петровичем і з фермерами минулого року. Ми зустрічалися на Глобинщині, тобто у нас є різні, е, різні кути, через які ми дивимося на, на сільське господарство. Там з точки зору, наприклад, ми багато обговорювали з точки зору розвитку поливів, це, це і Пришибська земля, і ем, Градизька, Глобинська, да, там багато зрошувальних систем, там свої проблеми, вони потребують трошки інших підходів. Ще багато є питань. Це і розвиток переробки в Україні, це і розвиток е, більш якісного експорту. Да? Ми, ми всі побачили, який ефект на українських працьовитих фермерів е, мають їх е, колеги в європейських країнах. Да? Тобто вони не, не, не пускають українську продукцію в, на свої ринки. Це проблема. Ми маємо адаптовуватись, маємо шукати рішення спільні, ми маємо розвивати переробку, ми, ми маємо шукати інші ринки для збуту. От, на жаль, точно можна сказати, що так само, як було, вже не буде. Тобто, якщо ми раніше годували Африку, Азію і Китай, то сьогодні нам треба шукати варіанти виходу на європейський ринок, який не потребує так багато сировини, да? А він потребує чогось іншого. І от це інше ми маємо зараз нащупати разом. Тому, власне, от в таких от діалогах ми е, знаходимо якусь істину, яку можна в правильний час, в правильному місці, я особисто зможу, да, е, цю істину або використати самостійно, або комусь іншому передати, хто приймає рішення, міністру економіки, міністру аграрної політики, міністру чого завгодно.
Наступна тема, про яку хотілося поділитись, буквально нещодавно побував на виконкомі Кобеляцької громади, де начальник фінансового управління громади зачитав членам виконкому акт, який був складений аудиторською, після аудиторської перевірки, там кілька тижнів, мабуть, більше місяця проходила аудиторська перевірка за певний період всієї громади, там різних відділів, там управлінь і так далі. І от склали акт. І цікавим моментом, який, про який ми вже неодноразово говорили і по Пришибу, це саме те, що громади собі дозволяють витрачати кошти на на надання юридичної допомоги, при тому, що в них є відділ юридичний.
На надання юридичної допомоги.
І тоді виходить, що та сама гра, що ми говорили, приймають рішення неправомірні, потім людина йде до суду, або господарство, або фермер, або той, кого звільнили, або той, кого, ну, якісь є спірні питання. І вони що роблять? Вони беруть за кошти громади і подають, коли люди подають до суду, вони за кошти громади захищаються. Так от, аудиторська перевірка, це колишнє контрольно-ревізійне управління, його так зараз перейменували, КРУ.
Крок.
Так от воно сьогодні дало оцінку цій роботі, відповідно штрафи наклали на бухгалтерів, які, які фінансували це питання. І тому я, мені здається, що цікаво послухати. Ось послухайте, про що говорить начальник управління фінансової Кобеляцької громади Андрій Дацько.
Як ми всі знаємо, у нас проведений державний фінансовий аудит бюджету Кобеляцької міської територіальної громади за період з першого січня дві тисячі двадцять першого року. Аудитом встановлено неефективне витрачання коштів на оплату юридичних адвокатських послуг та послуг з правничої допомоги на загальну суму триста п'ять тисяч гривень за наявності юридичного відділу та начальника юридичного відділу, що представляє інтереси міської ради та її виконавчого комітету.
А тепер давайте проаналізуємо, як сьогодні юридична справа поставлена в Пришибській громаді.
Ситуація наступна. Є виконавчий комітет, де є юридичний сектор, є окремі юридичні особи, наприклад, відділ освіти і відділ соціального захисту, де окремо заключаються договори і там надаються послуги юристів. Але так, по договору.
Тобто в них є штатні юристи. Так.
Плюс у ви-, у виконавчому комітеті, е, окрім того, що є цей сектор юридичний, і ще заключений і укладений договір на надання юридичних послуг ще з одним юристом, попередньо це був Чернушенко Володимир. Але, окрім того всього, коли проводяться тендерні закупівлі, вони заключають договір іще з консалтинговими компаніями міста Києва. Це також кошти, які сесією ми виділяємо, ми з вами це все чуємо.
Так. А якщо судові?
Якщо судові процеси, там ще окремі юристи, знову ж сесією виносяться кошти, які потім затверджують депутати, і це вже зовсім інші юристи, це вже, зокрема, місто Кременчук.
які надають свої послуги.
А в відділі освіти є юрист?
Так.
А, тобто в нас є в виконкомі, у відділі освіти, в відділі соціального захисту штатні юристи.
Відділу соціального захисту. Так.
І крім того, ми заключаємо з Кременчуком, Києвом, Горішніми Плавнями по різним напрямкам.
Горішніми плавнями, так. І це все кошти. Так.
І теж там назбирується непогана сума.
Ну, звичайно, ми з вами це спостерігаємо. На минулій сесії знову ж було питання, полягало на наданні юридичних послуг. Але питання постає в тому, що якщо є юрист в штаті, для чого ми платимо кошти і винаймаємо ще, щоб отримати юридичні послуги в іншого юриста? Значить, він не виконує свої посадові обов'язки, функції.
Ну, саме, саме про це ж і говорить сьогодні ревізійне управління. Ті, хто роблять аналітику роботи безпосередньо громади від імені держави.
Ну, дуже б хотілося, мабуть, щоб вони звернули увагу і на Пришибську громаду, зокрема, в цих питаннях.
Ну, прийде час, звернуть, тільки просто потім штрафи накладуть на тих людей, які взагалі ні при чому.
Але ж знову,
Але мене саме не в тому навіть і кошти, і те, але коли так нагло приймаємо рішення, знаючи безвідповідальне рішення, а потім наймаємо чужих юристів, які будуть рятувати їх посадовців від, ну, захищаючи їхні рішення в суді за рахунок громади.
от якраз тому, що це за рахунок громади, розумієте, якби це була фізична особа,
Да, якби вони свого, да, свого карману, о,
вони б розуміли, що не потрібно гратися в оці ігри, і не було б тоді неправомірних оцих рішень, винесення доган, ну і тому подібне.
і коли... Да, абсолютно.
І тоді б була б робота продуктивна.
Цікава розповідь у нас залишилась для вас. Коли ми побували в Дмитрівці, ми там познайомилися з Анатолієм Маньком. Він дуже цікава особистість, він керівник спорт, да, спорту для всіх.
Спорту для всіх.
Там саме організація не «Колос» там працює, а «Спорт для всіх». Вони там з Горішні Плавнівська громада користується послугами саме цієї організації. І от її очолює тут Анатолій Манько.
У цій організації, до речі, працюють декілька спортінструкторів, де є різні гуртки, і діти, а також молодь обирають свою сферу діяльності і займаються.
Ну, тобто не тільки футбол, а і інші види спорту, і там може, кожен себе може там себе знайти.
Так, так. Може знайти.
Ну, раніше трошки було посвободніше фінансово, то у нас було більше фахівців, а зараз у нас залишилися, ну, саме такі, скажімо так, топи. У нас Андрій Трошков, ви його, мабуть, знаєте, да?
Знаю, так.
Він від нашої організації, він веде футбол і волейбол. Це його основний напрямок.
Угу.
Євген Михайлович Прядко, це, мабуть, ви його теж знаєте, да, він теж директор Потоківської школи. Сергіївна в нас веде напрямок, скажімо так, ну, мистецько-культурний. Це фітнес, це аеробіка, ну і все, що забажають. Це для жінок Діти там і всі останні, що зв'язані з культурою, вона там веде групи само собою і організовує, вона зараз організатор цієї культурно-масової роботи в селі. А іменно від нашої організації старше покоління жіночок, які бажають слідкувати за своїм здоров'ям, які хочуть бути привабливі для чоловіків, там, для своїх, і, і, і для, перш за себе, і для свого здоров'я, вони теж до неї ходять.
Для себе, в першу чергу.
І от особливо цей період, коли зим, осінь, зима, весна, да, вони дуже активно відвідують.
Менше роботи.
Та і так, потім вони являються помічниками в усіх наших заходах. Це такий, скажімо так, це напрямок роботи, ну, традиційний, класичний. Але коли ми створювалися, я ще думав, як же ж теж треба зробити, щоб це було якось воно ж логічне завершення мало. Тому ми придумали таку форму, як у нас проходило дві спартакіади – осіння і весняна. Весняну ми присвятили, ну, що зараз це День Європи, з першого по дев'яте травня. А осінню ми присвятили Дню фізкультурника і Дню села. У нас двадцять сьоме вересня сорок третього року було звільнене село. Настільний теніс, потім змагання на, на туристичних байдарках, веслування, шахи, легкоатлетична естафета. У такому напрямку у нас проходили ці дві спартакіади. Коли більше було людей, коли менше було, приїжджали. Але вони, це були цілі свята. Проходили у червні місяці, у нас були змагання з міні-футболу, приїжджали і ваші, і Мельники, і, і потокові тоді були.
Так, так, я була тоді у вас.
Да? Це тільки то. Потім ось до Дня фізкультурника і до десятиріччя організації ми теж проводили масовий захід. Тут у нас були, я не знаю, ваші теж приїжджали, по-моєму, да, приїжджали. Ми проводили і по волейболу, і по цьому ж, і по, да, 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 і футболу.
Футбол.
І потім ми ще їздили, ну це вже ваші не їздили там, туди, на, ну, біля бережка там. На байдарках походили, бо, <laughs> бо не можна.
А в вечірній час от займається
За кожного дня у нас графік, ну от у мене є там графік, коли хто займається. Да, кожний день у нас хтось займається.
які види спорту?
Ну от, наприклад, настільний теніс, от сьогодні у нас вихідний, а так вчора з трьох до шести, завтра з трьох до шести і в суботу з десяти до двох. Це у нас настільний теніс. Альона займається те ж саме, ну вона в своєму, це на базі школи, а це на базі громадського центру, там де Альона, вона теж три рази на тиждень проводить заняття. У неї дві групи, це ж наших там різних напрямків, то фітнес, то, то аеробіку.
А,
Зумба там якась, ну я так. Ну, в общем, для фігури, для здоров'ячка, це саме.
а, а ще.
А Андрій, в нього постійно ж там, в нього чуть ли не кожен день він то вчиться, то, то в нього футбол, то в нього этот сам, він дуже великий ентузіаст. Ну, ще ж Молодий, це там мій теж, то мій воспитанник.
Які вікові групи охоплено от у вас?
Оце у цьому.
Ну, взагалі, от.
Взагалі, ну, в основному, звісно, це середня, середня вікова група. Ну, діт, діти, само собою. Ну, тут перекликається, значить, школа, діти, наша організація, воно йде в комплексі. Ми не розділяємо, да? Оце ось, допустим, дітки Андрій веде там, Євген Михайлович по настільному тенісу, там буквально маленький він там, ну, готовлять зміну, да? Потім середня, старша, оце в нього там, і дорослі приходять. Отак от у нас розподілено. А оце зараз ми от вчора засідали, і ось десь тут я вже Альоні даємо об'яву, будемо вже переходити, є такий напрямок, як активні парки локації здоров'я України, да? Ну, у нас все це воно було, ну так і скажімо, більш-менш, ну, на нерегулярній основі. А це вже ми даємо об'яву у нас на оцю Дмитрівську громаду, що у нас методист, фахівець, інвентар, який є, ми приходимо, а ви, люди добрі, приходьте і займайтеся. Ну, від нас ставлять таку задачу наша і обласна, і київська ж, ця всеукраїнська організація. От ми принесли м'ячі, ми принесли скакалочки, ми принесли якийсь там дартс у нас там, да, чи ще що-небудь. І ви приходьте, будь ласка, якщо є якісь питання, фахівець допоможе. Це не заняття в плані того, що він там розминка, основна частина заминка. Да? Це просто він присутній, він предоставив від нашої організації інвентар, а ви, люди добре, займайтеся. Якщо треба вам щось розповісти, пожалуйста.
Оце нові такі тенденції.
Це нові такі тенденції. До речі, Андрій учора чи сьогодні їде на таку нараду, їх теж учителі фізкультури збирають, він сказав, і теж сказали, що, що післяурочний час з дітками займалися і звітувалися, так як і ми звітуємося кожен тиждень, скільки було людей, який захід було проведено, чи заходи були проведені. І ви знаєте, я з цим повністю згоден. Я пройшов той радянський період, коли <clears throat> ми починали отут, коли я як директор школи наших учителів усіх збирав на так називаємо годину здоров'я. Тоді, ну, всі часи, да? Три уроки, потім ціла година фізкультури для всієї школи і для вчителів, а потім слідуючі три уроки, ну, у кого там скільки залишається. І я як директор, і як любитель этого, я вимушений був, бо вчителі ж теж, знаєте, люди, як кажуть, да, щоб вони приходили на цей урок в спортивній формі. І кожному, ну, інструкцію, інструктажі проводили, щоб кожен клас йшов, ми розподіляли локації, це те ж саме, нічого нового немає. І кожен клас йшов на свій майданчик, хто туди йшов, хто сюди йшов. І от учитель проводив. І ви знаєте, щоки розові горять, а потім пішли, ось на столова тут була, і, і були ж здорові. А ми бігали на вулиці, і ми ж, і, і, після, і коли я був директором, на вулиці ніхто ж сильно не слідкував, щоб Пальтішко, шарфік і так далі. Я от тільки вернувся, в мене вдвоє внуків у Німеччині. І я відвідав одну школу, у мене внуку сімнадцятий рік, а та в сьомому класі, а він вже типа як, ну як коледж, він вже там економічний напрямок внук вибрав. Був в одному в цій школі і в іншій школі. Звісно, позавидувати можна. Школа велика, десь до тисячі чоловік, п'ять спортивних майданчиків. Причому уроки фізкультури парні. Перший урок проводять вчителі, майдан, ну так, розминка там, все. Загальнофізичні вправи, скажімо так. Другий урок у ці п'ять майданчиків. Волейбол, футбол, теніс, бадмінтон, басейн. По інтересам, хто куди хоче, то йде. Можете собі уявити. Далі, законом заборонено, у них внутрішні, оце, ну як там внутрішні якісь у них там постанови чи закони, в школі заборонено дітям знаходитися під час перерви. Ви можете уявити? Заборонено. Гаджети всі виключаються на вході до школи. Включаються тільки, якщо екстрена служба потрібна. Якщо дитину застають з гаджетом де-то в уголку, да, особливо це касалося іммігрантів, оцих, в тому числі, тут же батьки, і тут же поліція, і тут же штраф. Так що діти там, аж, а там це євро, знаєте, <laughs> п'ять євро, десять євро, це на наші гроші, коли подумаєш, то аж страшно становиться. Так що там дуже строго в цьому плані. І я дуже радий за, за німців, що в них таке. І оце і в нас такі війні, правильно? Ви ж подивіться, що ми сотворили з школою. Я вже уходив у дві тисячі дев'ятому році у сільську раду, уже почалося, що ти там сидиш на лавочці, вчителю приніс там якийсь інвентар, це вже, вважаю, і в спортивній формі, це вважалося, що ти вже присутній на уроці і тобі треба ставити залік. Ну це ж маразм. Хіба, хіба ця ж дитина, ну в неї є вад, да?
Або приніс справ, або приніс довідку, і, і,
Від лікаря.
Да.
щоб, щоб не чіпали.
Так получалося, що півкласу це спецгрупа, або підготовча група, або ще. А тут же він виходить із уроку фізкультури, гасає як той самий, да? Ну все одно дитина ж рухається, вона розвивається і вона росте, бо це природньо все. Ну, а перестраховувалися, були смерті, і як та смерть десь на всю Україну одна, то там було скільки, як оце і зараз інколи, да, використовуються ці моменти.
Перевірка. Перевірка, да, да.
Так що ото так. Оце у такому напрямку ми працюємо. Крім того, я вам скажу, що ми приймали активну участь у змаганнях ветеранів. Обласний центр фізичного здоров'я проводив, і ми кожен рік їздили на ці змагання. Ну, останні ж три роки, оце так, ковід, ми не їздимо на такі змагання.
А є група ветеранів, яка сьогодні готова стати під прапори Дмитрівської команди?
Окремі групи ветеранів. Оце ж тільки оце, оці, оці, хто ходить на волейбол, там змагання проводять серед ветеранів. Волейбол, міні-футбол, По-моєму, і настільний теніс. Все, оце по трьом напрямках ми проводили, і вони в них приймали участь. Ну, хотілося б більше. У нас є спонтанні групи. У мене от дружина, там вона з, з бабушками, їй теж вже сімдесят два роки. З бабушками просто ходять виходний, просто вдоль Псла, у нас тут багато різних цих напрямків, і гуляють собі, їх там три-чотири, коли як збираються. Особливо цей період, коли огородів немає. І нормально, ми підтримуємо. День ходьби ми збираємося тут біля школи і йдемо теж на кияшки кругом, це теж. Ветерани в основному. Крім того, велоспорт, ну як, вело, скажімо так, велопоходи. От Євген Михайлович, він один із напрямків, він любить дуже велосипед, теж по виходним і літом особливо мотаються по всьому цьому. По всій Полтавщині, можна сказати так. Їздили ми в гори, да, ну це вже окремі. Я, наприклад, у цьому році ходив на місний Еверест, типа Говерла і Петрос з порною викладкою, і Євген Михайлович ходив. Їздили на Кавказ. Ну, це вже так, знаєте, по, по спеціалізації.
Що цікавого в нас відбувалось на теренах Полтавської області? Проінформуємо.
Дуже активно працює новопризначений голова військової адміністрації, до речі.
Полтавської області.
Так, і про, про це варто, можливо, зазначити. Щоб вирішити непорозуміння між А Т «Лубнигаз» та мешканцями Пирятинської громади, створили відповідну профільну комісію. У людей виникає запитання до компанії, яка надає послуги, ігнорує передані їй показники лічильника та нараховує інші суми або фіксує борги за споживачами, зауважив голова військової полтавської адміністрації Філіп Пронін. Люди хочуть, щоб їм повернули передплату за транспортування і безкоштовну заміну лічильників. Крім того, скаржаться на обслуговування системи газопостачання і як наслідок вимагають позбавлення ліцензії «Лубнигаз». Обласна влада не лишається осторонь проблемного питання і провели спільну нараду зі сторонами для напрацювання алгоритму дій. На Полтавщині сімсот сімнадцять родин, які виховують дітей з інвалідністю, отримали разову грошову допомогу. З першого грудня чотири перевізники здешевляють тарифи на десять гривень та за сполученням Полтава-Кременчук, Полтава-Миргород. І на п'ятнадцять гривень знизиться вартість проїзду з обласного центру до Лубен у двох перевізників. На шістнадцять гривень стануть дешевшими квитки в одного перевізника на маршруті з Полтави до Лохвиці. першого грудня Богдан Ковальчук приступив до виконання обов'язків на посаді першого заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки служив в органах Національної поліції, має статус учасника бойових дій, а у дві тисячі шістнадцятому році отримав відзнаку президента України за участь в антитерористичній операції. На базі лікувального центру «Приватна клініка Безега і компанія», на базі кафедри Медичного університету провели майстер-клас на тему «Сучасні ендоскопічні методи лор-хірургії». Хірургічні втручання виконували провідні спеціалісти з Полтави, Тернополя, Києва. Під час майстер-класу хірурги наживо проводили операції, надаючи розгорнуті коментарі щодо етапів та хірургічних прийомів. Кременчук добився збереження важливого для міста лікарняного закладу. Кременчуцький шкірно-венерологічний диспансер продовжить працювати як новостворене відділення лікарні Придніпровська. Він діятиме у тих же приміщеннях, а головне, буде збережено персонал. Всі його працівники залишаться з роботою. Нагадаю, цей заклад має обласне підпорядкування, але область вирішила його закрити. У такому разі кременчужанам доводилося б їздити для отримання медичних послуг до Полтави або звертатись до приватних закладів. Тому міська влада доклала зусиль для збереження диспансеру як відділення діючої міської лікарні. Ну а крім того, що наш Олексій Мовчан зустрічався з аграріями, він ще провів зустрічі тут на, на окрузі, і про це він говорить на своїй сторінці в Фейсбук.
На округах на своїх.
Ще одне авто передали військовослужбовцям з Кременчука, які воюють у сто десятій окремій механізованій бригаді під Авдіївкою, повідомляє народний депутат. Це авто позашляховик Jeep Grand Cherokee. Ми разом з керівником благодійної організації «Життя, нація, турбот» Максимом Гарусом доставили з Німеччини. Наразі автомобіль доукомплектовується, проводимо техогляд та готуємо до випробувань.
Так, тут, значить, така наша машинка. Зразу одразу в кольорі, такому, як треба. Так, да, в салоні вона була давно, правда, але це ще з тих машин, які робили інженери, а не маркетологи.
На цьому випуск завершено. До наступної зустрічі, друзі.
Не будемо забувати, що цього тижня, саме шостого грудня, до нас завітає Святий Миколай. Тому батьки готуємось, а дітки чекаємо на приємні подарунки.
Хто слухався?
Так, дійсно, хто був слухняний? А ви були слухняними?
Не знаю.